Radio U A Chicago.
ЄС більше не може постачати Україні зброю з власних запасів. Про це сьогодні заявило видання «Politico». На форумі оборонних індустрій у Києві основний меседж був чіткий. Україна відкрита для бізнесу. Таке рішення, пишуть автори видання, нібито пов'язане з тим, що Україна виявила закінчення запасів зброї деяких партнерів, а фінансова допомога виділяється дедалі обережніше. Зі слів одного європейського чиновника, було надано усе, що можливо, без загрози для їхньої власної безпеки. Разом з тим розповіло джерело те, що досі є потужна громадянська та політична підтримка України у її протистоянні стосовно російської агресії. І направду, давайте зізнаємось, ми її відчуваємо, але все ж озброєння є озброєнням, озброєння є ключовим. І це, на жаль, розуміє також і Російська Федерація, яка всіма можливими і неможливими методами хоче нас посварити.
Radio U A Chicago.